Автомобіль, який був на постійних шведських номерних знаках, і транзитні номери не видавались. Їх було не потрібно. Митниця по Швеції саме транзитних номерних знаків не потребує. Вона вас розмитнить, якщо у вас є цих два технічних паспорта і договір купівлі-продажу. Далі, третій пункт, дуже важливий для вас, це прорахунок митних платежів. Коли ви маєте ці документи, ви скидаєте ці документи нам на Viber, WhatsApp, Telegram, ми прораховуємо митні платежі і кажемо, на яку суму вам потрібно орієнтуватися. Саме попередній прорахунок митних платежів, які ви будете платити в Україні. Наперед їх платити вам не потрібно. Четверте, коли ви будете їхати вже через Польщу в Україну, вам потрібно заїхати по дорозі, зробити експортну декларацію Е Ікс один. Вона важлива. Чому? Тому що в ній буде вказана вартість вашого транспортного засобу, підтвердження цієї вартості, і вона потрібна, тому що автомобілі з європейської зони вивозяться в українську зону, а це дві різні економічні зони. І поляки, на жаль, це потребують. П'яте. Коли ви зробите всі документи, ви будете під'їжджати до кордону, ви отримаєте від нас два спеціальних коди. Код П Д, попередня декларація, і З Д П, загальна декларація прибуття. З цими кодами ви перетнете кордон. Їх ви будете показувати українським митникам. Шосте. Коли ви вже приїхали в Україну, наступний етап – це розмитнення транспортного засобу вже на внутрішньому митному терміналі саме в Україні. Це відбувається швидко, дві-три годинки, якщо немає повітряних тривог, і все. Вам видадуть два документа, довідка М Д два митна декларація та М Д шість, які підтверджують, що ваш транспортний засіб є розмитнений. Далі, сьоме. Важливо, потрібно зробити сертифікацію транспортного засобу. На жаль, без сертифікації ваш автомобіль не поставлять на першу реєстрацію, на перший облік. Ви їдете в спеціальні сервісні центри, там, де роблять сертифікацію, і там вам дадуть спеціальний бланк, що ви сертифікацію пройшли, за неї ви заплатите плюс-мінус там дві з половиною тисячі гривень. І далі вже восьмий крок – це перша реєстрація транспортного засобу. Чому перша реєстрація? Тому що ви там будете всі номера шведські здавати, документи, які ви зібрали, здаєте, і ви отримаєте вже український технічний паспорт і українські номера. Все, ви вже власник офіційний вже українського автомобіля. Дев'яте. Оформили страховий поліс, тому що поліція, якщо вас зупинить, щоб у вас не було проблем. І десяте, саме головне, кайфуйте від свого автомобіля. Ви молодець, ви пройшли всі ці кроки. Чому саме ми записали відео про Швецію? Ми читали в інтернеті, ми бачимо, як приїжджають наші клієнти. Дуже гарні комплектації в автомобілів зі Швеції. Вони приїжджають в гарному стані. Звичайно, там є питання з приводу клімату, але якщо кузов в гарному стані, ви подивились, все нормально. І, як правило, ці автомобілі, вони мають історію. По них можна перевірити історію. Отже, українці, купуйте автомобілі, а в їхній доставці та розмитненні ми вам допоможемо.